Дуже велика кількість артистів не співала українською. Українська, до речі, масово з'явилася в піснях. Ну, я вже про пострадянський простір, завдяки фестивалю «Червона рута», який також, як і ми, стартував саме 17 вересня, тільки на 5 років раніше, на 6. І на «Червоній руті» не можна було співати іншою мовою. І вже коли ці артисти починали знімати кліпи, то в нас був для них хіт-парад, в якому вони могли це показати. І на радіо ще був хіт-парад 12 мінус 2, який з'явився раніше за «Територія А». І, по суті, це було таких три кита, на яких базувалася тодішня українська музика. І нас постійно намагалися зіштовхнути лобами. Знаєте, як, щоб показати, що два українця, три гетьмана, що ні, ми не знайдемо ніколи спільної мови. Ми не дали нас розсварити і, ну, от, намагалися, наскільки можливо було триматися разом. До того, як почали в Україну реально завозити гроші. Реально завозити валізами російські гроші.